З усім цивілізованим світом згуртовується в боротьбі з тероризмом. Ми разом з Волновахою, разом зі всією Україною, бо вона у нас одна єдина батьківщина Україна. А ми з вами від малого до великого її захисники. Слава Україні! Мітинг пам'яті загиблих в результаті трагедії під Волновахою оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!